Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному на вулиці Героїв поліції запровадять односторонній рух. Таке рішення ухвалили через постійні затори та перезавантаження транспорту на цій ділянці. Як саме зміниться рух і коли водіям варто очікувати нововведень, дивіться далі.
Повернути з вулиці Соборної на Героїв поліції у Рівному буде заборонено. Об'їзд організують альтернативними вулицями. А все через надмірну інтенсивність автомобілів на Героїв поліції. Невдовзі тут зміниться схема руху транспорту і на вулиці буде односторонній рух.
Комісією з безпеки дорожнього руху було розглянуто питання вирішення цієї проблемної ситуації. Доручено департаменту інфраструктури і благоустрою розробити схему організації дорожнього руху з, з організацією одностороннього руху по вулиці Героїв поліції. Це було зроблено, погоджено з патрульною поліцією.
Односторонній рух діятиме від п'ятнадцятого ліцею до вулиці Соборної. За словами заступника міського голови Миколи Дядюся, частину проїжджої частини планують облаштувати під стоянку автомобілів, що дозволить впорядкувати паркування та розвантажити центральну частину міста.
Оскільки це буде односторонній рух, то частина вулиці буде, буде виконувати роль парковки, очевидно. Тому що буде тільки односторонній рух і можна буде відповідно до правил дорожнього руху паркувати автомобілі. Таким чином воно запрацює краще, ніж працює зараз.
Ті, хто постійно курсує дорогами Рівного, зазначають, що проблема перевантаження вулиць автомобілями є поширеною, особливо на вузьких ділянках, адже дорожня інфраструктура міста не розрахована на такий об'єм транспорту.
Потрібно якось тротуарні частини трішечки зменшувати і збільшувати паркомісця. Тобто місто повинно в такому чині, ну, розвиватися, да, можна так сказати. От. А водії повинні не нехтувати правилами дорожнього руху, дотримуватись їх і бути, комунікувати між собою, да, щоб не створювати перешкоду друг другу.
Євген підтримує запровадження одностороннього руху на вулиці Героїв поліції і додає, що подібні рішення можуть суттєво покращити ситуацію з безпекою та пропускною здатністю міських доріг.
Туди краще не заїжджати, там дуже багато припарковано автомобілів, ну, маневрувати з учнями дуже тяжко. На широких центральних вулицях можна припаркувати без порушення, тобто можна буде об'їхати автомобіль, а де вузькувато, там уже будуть затори.
Микола Дядюсь зазначив, що наразі триває процедура закупівлі дорожніх знаків. Їх встановлять понад сотню. Після завершення робіт почне діяти нова схема руху.
Орієнтовно через два тижні. Не запрацює, а розпочнуться роботи по встановленню дорожніх знаків. Це доволі об'ємна робота, тому є погодні умови, є ситуація з постачальниками дорожніх знаків.
Як тільки будуть закуплені, відразу будемо приступати до роботи.
Схему організації дорожнього руху затвердила патрульна поліція. Запевняє, що зміни допоможуть покращити безпеку та організацію руху, а також зробити пересування цією ділянкою комфортнішою для водіїв.
Ми погодили схему організації дорожнього руху на вулиці Героїв Поліції, де буде запроваджено односторонній рух. Таке рішення ухвалено, оскільки вузька проїзна частина та хаотичне паркування автомобілів унеможливлювали зустрічний роз'їзд і оперативний виїзд службового транспорту.
За словами Миколи Дядюся, у Рівному планують запровадити односторонній рух і на інших вузьких вулицях, які неможливо розширити, особливо в центральній частині міста. Раніше такі зміни вже ввели на Симона Петлюри, Пересопницький та Полуботка. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Сарненському районі чоловік зарізав жінку та її брата, після чого намагався скоїти самогубство. Трагедія сталася у селі Глушиця. У вбитої жінки лишилось троє малолітніх дітей. Подробиці у прямій мові.
Поліцейські встановили, що до будинку у селі Глушиця, де проживала двадцятичотирирічна жінка з трьома дітьми, прийшов допомогти по господарству її двадцятидев'ятирічний брат. Увечері до жінки навідався сорокатрьохрічний житель села Маслопуща, з яким вона перебувала у стосунках. Під час застілля між присутніми на ґрунті ревнощів до інших чоловіків виникла сварка, у ході якої гість завдав ножового поранення двадцятидев'ятирічному брату господині. Остання намагалася втекти та встигла зателефонувати рідним, однак уникнути трагедії не вдалося. На ґрунтовій дорозі нападник наздогнав жінку й ударив її ножем, після чого завдав поранення собі у живіт. На місце події прибігла мати потерпілої, яка викликала швидку допомогу. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть жінки.
На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим захисником Богданом Олешком. двадцятидев'ятирічний молодший сержант загинув у серпні цього року на полі бою. Сьогодні військовому віддали останню шану.
Із квітами та прапорами на головному майдані Рівного попрощалися із двадцятидев'ятирічним загиблим бійцем Богданом Олешком.
Дуже шкода, що так мало його було в нашому житті. Я висловлюю щире співчуття дружині, сім'ї, татові, сестрі. Бо це дуже велика втрата. Він мені був як сином. Хороший, чуйний, добрий, сором'язливий хлопець.
Богдан не служив в армії, проте у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року добровільно доєднався до лав Збройних сил України. На службі отримав звання молодшого сержанта, був справжнім командиром та побратимом.
Він був наскільки світла, добра людина. Я завжди на канікули любила до них е, приїжджати в гості в село. Це були найкращі мої м, канікули шкільні. Нарешті він вже, як то кажуть, повернувся сюди.
Нарешті добились рідні його. А, а яку він каву дуже <laughs> смачну любив готувати. У мене тільки найкращі спогади про нього світлі.
Життя молодшого сержанта Богдана Олешка обірвалося під час виконання бойового завдання у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. З найрідніших у чоловіка залишилася дружина, батько та сестра.
Я його завжди знаю, завжди улибчивий, завжди добрезний, бо я не знаю, як це все маємо це все пережити.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Яна Грицюк, випуск новин.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Найбільша потреба у третій групі з позитивним резус-фактором та першій з негативним. Здати компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять по вулиці Степана Бандери, тридцять один в обласному центрі служби крові. У місті Дубно триває будівництво сучасного центру реабілітації на базі місцевої лікарні. Роботи розпочали сім місяців тому. Нині готовність об'єкту становить шістдесят п'ять відсотків. Підрядники оздоблюють приміщення та здійснюють благоустрій території. Будівництво фінансується з державного та обласного бюджетів. Після завершення робіт у центрі зможуть проходити реабілітацію як військові, так і цивільні. У Рівному після капітального ремонту відкрили оновлений центр реабілітації та відновного лікування при міській дитячій лікарні. Тут створили сучасні умови для маленьких пацієнтів і повністю облаштували безбар'єрний простір. Більше деталей у сюжеті.
Ось, молодець, Соломійка, ми чуть-чуть їй допомагаємо. Молодець. Стояння на четвереньках, піднімання тіла і самосидіння. Ось, молодець, молодець, молодець.
Десятимісячна Соломія вчиться повзати та сидіти. Усе задля того, щоб зробити свої перші кроки.
Ми вже проходимо третій курс медичної реабілітації, тому що наша дівчинка, вона трошки передчасно народжена. Фахівці допомагають нам здобувати різноманітні навички, які важливі діткам до року.
Усі навички дівчинка здобуває в оновленому центрі реабілітації та відновного лікування.
Вони нам дуже допомагають дитині здобувати саме ті навички, перевертатися, повзати, красиво, гарно стояти, робити перші кроки. Спочатку, коли звикала, їй не дуже сподобалося, але дівчата дуже професійні, знайшли підхід до дитини, все в ігровій формі, тому зараз ходить з радістю.
Після капітального ремонту центр повністю оновився. Тепер тут сучасне обладнання, комфортні кабінети і простір, доступний для дітей з інвалідністю. Однією з відвідувачок є Тетяна. Її дитина теж проходить курс реабілітації. Жінка каже, після оновлення тут стало ще зручніше, а умови максимально комфортні для дітей.
Моя дитина займається вже, ну, це тільки відкриття, але вже другий день сьогодні. Ми дуже задоволені, дитина дуже задоволена. Тут дуже чудові спеціалісти. Вони з посмішкою, з радістю нас зустрічають, дитина з радістю відвідує. І, ну, я дуже-дуже дуже задоволена.
У центрі працюють три мультидисциплінарні команди, до складу яких входять лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, психологи та інші фахівці.
Проблеми у нас різні. В основному це опорно-руховий апарат. Це може бути вальгусна деформація стоп, може бути Д Ц П, неврологічні захворювання, також <clears throat> сколіози. Найчастіше до нас звертаються діти з сколіозом. От, ми зменшуються больові відчуття, зменшуються <clears throat> кути викривлення. Діти почувають себе краще.
Для пацієнтів до вісімнадцяти років усі послуги безкоштовні.
У нас є ерготерапія, ергокухня, де діти можуть розвивати моторику, рух і навчатися обслуговувати, ну, навчатися дорослому, до дорослого життя вже пристосовуватися. І так само є сенсорні кімнати, так само є великий зал фізичної терапії, індивідуальні зали фізичної терапії, індивідуальні зали ерготерапії.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного зазначив, подібні оновлення – це крок до того, аби рівняни отримували якісну реабілітаційну допомогу у комфортних умовах, а медицина міста ставала ще більш доступною та сучасною.
Ми витратили сюди це тринадцять мільйонів гривень, це кошти міського бюджету. Знову ж таки, дякуючи нашим платникам податків, але в свою чергу це є певне звітування, тому що ми чітко розуміємо потреба, ми розуміємо, що це потрібно робити, тому що в рік проходить більше тисячі дітей нашої, нашої громади реабілітації. І ви бачите, є позитивна максимальна динаміка, тому що діти, які звертаються, батьки, і постійно, ну, постійно тут перебуваючи, є хороші, як то кажуть, результати, і це основне, що ми робимо правильно, всі вкладаємо кошти саме наших, наших дітей реабілітацію.
Щомісяця центр може приймати близько ста маленьких пацієнтів, а від початку року допомогу вже отримали понад вісімсот п'ятдесят дітей. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!